В ході своєї служби, своєрідної роботи, звичайно, доводилося багато бувати в російській провінції. При цьому в такій провінції, про яку багато хто з вас ніколи навіть не чув. Ось буквально. Навіть не знаєш, які місця у світі існують. І пані, такий загалом морок, така безнадія. Там повністю відсутнє таке поняття, як соціальний ліфт. Навіть у Радянському Союзі він був. Якийсь хлопець з якогось там села у віддаленому районі, десь, не знаю, на Уралі або десь там, десь, не знаю, у Забайкаллі міг вступити до університету і далі там зробити якусь кар'єру, так, отримати якусь роботу. Там цього всього немає. Грошей немає, роботи немає, тато п'є, мама п'є, все там пекло якесь. І в той момент в село повертається умовний Вася, там, Петро його сусід, який два роки тому сів за вбивство на двадцять років, а раптом через два роки з'являється в селищі. Такий гарний у військовій формі, вся грудь у нагородах якийсь. Орден висить, медаль за хоробрість. У кишені повно грошей, ставив раунд за всі села, так ми й пили. Купив мамі пальто, батькові, не знаю, якийсь БУ «Жигуль» і так далі. І в цієї людини з'являється таке відчуття, що я теж так можу. Тим більше мені навіть сідати для цього не треба. Треба піти та записатися до армії, тим більше всюди ці плакати. Записуйся свої там СВО, Азов, там і п'яте, і десяте. Ось це все. Той факт, що з цього селища вже пішли на війну двадцять людей, з них повернувся один ось цей, інші не повернулися, або приїхали ногами вперед, або зникли зовсім безвісти. У нього в голові вже не поміщається, це вже забагато для аналізу. Він записується до армії і йде туди. Це єдиний сьогоднішній шанс соціального ліфта вижити. Він прагне до нуля буквально.